До Євробачення залишилося кілька місяців, і в багатьох країнах Європи тривають нацвідбори. Зі своїми учасниками вже визначилася більша половина країн-учасниць. Проте у заголовках європейських ЗМІ опинився саме представник Естонії Томмі Кеш. Він привернув увагу своїм виступом на нацвідборі та неординарною персоною.
Macchiato, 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 por favor. Por favor. Espresso macchiato corneo.
Нещодавно Томмі Кеш випустив спільну пісню із Йост Кляйном, який представляв Нідерланди минулоріч. Проте був дискваліфікований через інцидент із співробітницею конкурсу. Нова пісня називається «United by Music», що є і слоганом Євробачення. У тексті композиції є пряма критика організаторів конкурсу, а також є натяки на політичні теми. У пісні є й згадки про російсько-українську війну. Ми хочемо миру, а вони війну. Я хочу долетіти до Києва і поїхати в Москву. Також у рядках згадується і сам конкурс Євробачення та судова справа Йоста Кляйна. Артисти закликають не сприймати пісню серйозно та вважають її кумедною. Об'єднання споживачів Кодаконс з Італії подало скаргу до Європейської мовної спілки на Томаса. Вони стверджують, що в його пісні «Еспресо Макіато» висміюються італійські стереотипи про мафіозі, каву та спагетті. Сенатор від праворадикальної партії Ліга Джон Марко Чентінайо заявив, що той, хто ображає Італію, має бути усунений з Євробачення. Нагадаю, що Італія входить до великої п'ятірки пісенного конкурсу. В Україні увагу привернуло його російське коріння та співпраця з російськими артистами. У дві тисячі п'ятнадцятому році з гуртом Little Big він записав пісню «Give Me Your Money». Невдовзі Томмі та фронтмен Little Big Ілля Прусікін разом знялися в інтернет-серіалі American Russians, і це дало естонцю нову хвилю популярності серед російської аудиторії. У дві тисячі двадцять першому він відвідав анексований Крим, а у двадцять другому відмовився висловлювати чітку позицію щодо повномасштабного вторгнення. У березні двадцять другого року він планував концерти в Києві, Москві та Санкт-Петербурзі, проте скасував їх. Наразі Європейська мовна спілка не коментувала ані звернення італійців, ані пісню, де вона згадується. Напишіть у коментарях, як ставитися до таких представників і чи не повторить естонець долю нідерландця на співочому конкурсі.